З нами на зв'язку віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Пані Ірино, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Днями, давайте одразу до важливих питань. Днями ви звернулися до мешканців окупованої частини Херсонської області, рекомендувавши їм евакуюватися. І причому, якщо раніше, да, ми знаємо, що там наші українці евакуювалися, наприклад, в Запоріжжя, це займало кілька днів. У нас була дівчинка Влада, яка 11 днів виїжджала з Херсону. То зараз ви кажете, евакуюйтесь хоч через Крим, нехай вони користуються цим, знаєте, вони ж там хочуть собі для статистики, що типу українці біжуть до Росії і так далі. Але головне евакуюватися. Наскільки критично от зараз все це, якщо ми даємо навіть такі поради?
Справді, Росія не відкриває гуманітарні коридори, як це було, до прикладу, ви правильний приклад навели, до Запоріжжя свого часу, з Бердянську, з Мангушу, з Енергодару, з Мелітополю люди могли виїхати і врятуватися. Зараз Росія категорично відкидає усі звернення Міжнародного комітету Червоного Хреста, ООН. Українська сторона ледь не щодня звертається з вимогою відкрити коридор для цивільного населення. Це не відбувається, і саме тому я звернулася до людей, щоб вони використали можливість через тимчасово окупований український Крим і виїхали, заїхавши знову на територію України, врятувавшись таким чином і врятувавши свої родини, зокрема дітей.
Тобто на Запоріжжя в сторону Кривого Рогу виїхати зараз неможливо з Херсону?
Миколаїв нікуди взагалі, да?
Можливо, але, як то кажуть, неофіційно. Так, офіційного коридору ми відкрити не можемо. І я про це мушу говорити публічно, бо Росія заперечує. Вона каже, що немає бажаючих виїхати з Херсонської області. Ми ж знаємо, що це не так.
Це правда. А от як діяти тим, хто не має от можливості евакуюватися з Херсонщини? Напередодні ось деокупації зараз, да, ми всі про це говоримо. Де краще, якщо є, ну людина не може виїхати, де краще
Перечекати.
перечекати і пробути цей період часу в Херсоні, чи навпаки виїхати в область? Що зараз, які поради можуть бути до людей?
Я не можу давати такі поради, тому що я не є там і на очі не бачу, як відбувається ситуація, лише чую від тих людей, з якими спілкуюся, від нашого ГУР, так, Головне управління розвідки робить свої донесення. Ми розуміємо, яка ситуація, але радити, як краще, я можу лише порадити знайти можливість і евакуюватись.
Угу.
Ну, наскільки нам відомо, до нас приходила дівчина, і вона казала, що, можливо, безпечніше знаходитися за Херсоном, але більше, скажімо, їжі, продовольства, електроенергії все ж таки в самому Херсоні є.
Ну, навіть зв'язок хоча б можна знайти, хоча там дійсно зараз блокують українських операторів, ми знаємо.
Да.
З зв'язком дуже погано.
Дозвольте, я зараз скажу, що зробила влада, щоб люди не відчували, що ми будемо їх переслідувати, коли вони, як розповідають про це окупанти, будуть порушувати закон. Ми зняли усі обмеження на перетин адмінмежі. Як ви знаєте, колись раніше це було адміністративне покарання.
Угу.
Вони можуть перетнути адмінмежу і не будуть за це покарані. Вони не будуть притягнуті до відповідальності за те, що без документів в'їдуть в Україну. Ми домовились з прикордонниками, що їх не будуть за це карати, ба більше допоможуть в'їхати.
Угу.
Якщо немає паспорта, немає ID, а є такі діти, які ще ні разу не отримували паспортів України, так, як громадяни України, вони можуть виїхати по будь-якому документу, свідоцтво про народження, все, що є. І навіть якщо немає жодного документа, ми теж прийматимемо таких людей, бо це наші українці, ми за них боремось. І я хочу ще раз це повторити. Не бійтеся, зважтеся, їдьте, подзвоніть 1548, ми вам допоможемо. Конкретно кожному. Я контролюю цей процес особисто.
А зараз можна з території, наприклад, Херсона, якщо там блокують наших мобільних операторів, все одно зателефонувати зараз можна на цей номер.
Мені важко зараз сказати, чи можна з території Херсона зателефонувати, однак якщо є доступ до інтернету, він є деколи, не
Угу.
Угу.
завжди, не у всіх місцях, але є, треба скористатися. А можливо виїхати, можливо через чат-бот, можливо через електронну пошту, будь-яку форму знайдіть, запитайте, як вам це зробити, і ми вам допоможемо. Виїхати, знайти тут житло, знайти тут харчування, все, що потрібно для того, щоб вижити і врятуватися.
А знаєте, що хотів спитати? От виїзд до тимчасово окупованого, анексованого Криму, чи існують зараз там оці фільтраційні табори, чи доведеться от проходити цю принизливу процедуру, коли чоловіків роздягають, жінок також перевіряють навіть на пошук якихось націоналістичних татуювань?
Угу.
От в мене на руці є напис «Київ», я так розумію, що мене просто через цей фільтраційний табір навіть, скоріш за все, і не пропустили б, я наскільки розумію. Там вони зараз є?
На жаль, перевірки можуть бути, і це справді принизливо, і не стільки принизливо, як небезпечно, бо ви правду кажете, навіть за татуювання можуть, як зараз я використаю сленг, кидати на підвал, і ми маємо такі випадки, коли батько, опікун трьох дітей, малолітніх, найменшому якому було 4 роки і навіть менше, його забрали від дітей, дітей відділили, вивезли до Росії, а батько 45 днів просидів на підвалі.
Боже.
Але це не має зупиняти українців. Ці факти, які ми зараз з вами обговорюємо, на жаль, кричущі, але вони мають місце, фіксуються. Є міжнародні організації, ці злочини будуть покарані. Нам треба врятувати людей, щоб вони залишились живими і повернулись в Україну.
Пані Ірино, якраз стосовно дітей. Ми знаємо, що Росія насильно депортує українців, а особливо діточок на свою територію. Як їм повернутися назад? До кого ви радите взагалі звертатися на російській території? Можливо, до посольств дружних нам країн? Чи безпечно контактувати з російськими волонтерами? І як взагалі все це правильно зробити?
Ви зараз перерахували ті випадки, які дійсно мають місце. Потрібно звертатися і в консульства дружніх нам країн, і намагатися виїхати через, є такі пункти пропуску, наприклад, Естонія, Литва, Латвія. Ми можемо говорити про Білорусь, ми розуміємо, що там теж небезпечно, але є цей шлях і цей маршрут пророблено. Треба говорити про те, що працюють, до прикладу, МКЧХ, Міжнародний комітет Червоного Хреста. Вони не дуже можуть допомогти, але принаймні мають зв'язок з нами, і ми вже будемо допомагати. Ми також займаємось депортованими, розробляємо маршрути, допомагаємо людям повернутись. Я знаю, що велика проблема – люди не мають паспортів, люди не мають посвідчень особи і їх не випускають. Вони чекають, до прикладу, в Білгородській області, Псковській області, чекають тижнями, поки отримають, якщо не місяцями, поки не отримають тимчасове посвідчення. Так? Ми це питання вирішуємо. Зараз будемо намагатися якомога швидше зробити так, щоб люди могли виїхати навіть без документів, за тимчасовими посвідченнями, а потім по дорозі будемо допомагати. Що їм треба зробити? І волонтери в Росії теж є, але їх мало. Їх переслідують, вони не мають грошей, вони не можуть допомогти купити квиток. А найчастіше це відсутність грошей. Українці не мають можливості купити квиток і змушені поневірятися по території загарбника. Однак ми і ці питання вирішуємо. Наразі я можу порекомендувати знайти спосіб і знову ж таки задзвонити на 1548 або 1648 на будь-який номерів і повідомити про себе. У нас є уже більше 20 випадків, коли люди знайшли можливість до нас подзвонити, опікуни, діти, яких опинилися на території Російської Федерації, до нас задзвонили, і зараз ми вже маємо таке щастя вам сказати, ми їх воз'єднали, ми знайшли цих діток, повернули в Україну, і зараз вони вже тут. Так, у нас є позитивні кейси в даному випадку, тому дзвоніть, ми будемо допомагати кожному.
Ви знаєте, це дуже прекрасна новина. Я навіть не можу передати словами, коли дітки повертаються до своїх батьків.
А знаєте, що я хотів спитати? От стосовно відсутності, дійсно, є такі випадки, голі босі тікають, що було там, да, в кишені якихось там 100-500 гривень. А от ми знаємо, наскільки європейська, наприклад, і українська діаспора в Європі, не тільки в Європі, і в Канаді, і в Сполучених Штатах, і в Австралії допомагає українцям, які виїхали. А от цікаво, українська діаспора, яка є в Росії, ми знаємо, там дуже багато українців, українська діаспора допомагає в Росії тим, хто виїхав в Росію, дійсно лишилися без грошей. Такі випадки ви знаєте, чи про це не можемо поки казати?
На жаль, я не можу сказати, що українська діаспора в Росії допомагає більше, ніж, наприклад, сама Латвія чи Естонія, бо я зараз називаю ті напрямки, звідки депортовані українці найбільше їдуть.
Угу.
Є урядові програми, які допомагають нашим українцям безкоштовно.
Угу.
Є наші волонтерські зусилля. Я зараз називаю свої зусилля волонтерськими поки що, бо це не державна програма, але ми це робимо від влади і будемо робити ще більше, ще масштабніше. Сказати, що діаспора в Росії активна і активно залучена, я не можу.
Ну так, зрозуміло, багато не виправдовуючи, але багато хто дійсно і боїться, тому що бояться переслідувань. Але, ну, як то кажуть, маємо, що маємо. А от скажіть, будь ласка, от про Херсон давайте повернемось.
Я хотіла за паспорти ще уточнити, буквально швиденько.
А, про спорти.
Ви сказали, стосовно немає документів. Проблема, як в'їхати назад потім тим людям, які виїхали в Україну, чи їх російська сторона не хоче приймати?
Ні, їх російська сторона не хоче випускати, вона не хоче їх випускати і каже, що треба посвідчення особи.
Чи пускати оце, бо ми
Якщо немає такого посвідчення, починається процес ідентифікації. За цей час особа живе, як то кажуть, просто неба. Є величезні проблеми, бо багато скупчень ми знаємо, де вони є, ми їх знаходимо. Я звертаюся до пані Москалькової, уповноваженої з прав людини, постійно повідомляю про людей, які ми знаходимо, сигнали, про яких нам доходять. Ми це все відслідковуємо, але людей набагато більше і проблеми набагато масштабніші, ніж ми зараз можемо вирішити. Тому на сьогодні проблема саме з Росією, яка не випускає, а потім дає такі, так, тимчасові посвідчення.
наші громадяни.
Ми вже маємо випадки, коли Росія повідомляє нас, що буде депортовувати, а я кажу, що депортованих ви спочатку цих людей насильницьки вивезли, а тепер і будете депортовувати. Це ж яка шизофренія, але ну, маємо те, що маємо.
А пані Ірина, ось ви пригадали Тетяну Москалькову, да? Вона уповноважена з прав людини в Російській Федерації. А наскільки вона, ну, йде на контакт, і чи можемо казати, що дійсно вони готові до співробітництва, і чи дійсно вони, ну, щось роблять? Тому що у нас дуже, ну, м'яко кажучи, складні стосунки.
У нас дуже складні стосунки і, очевидно, вони вороги, вони ті, хто напали на нашу землю, але ми мусимо працювати по офіційних каналах. Я звертаюся з листами, у нас є контакт з нею. Вона звертається до нас з листами, ми шукаємо їхніх військовополонених, тобто у нас є робочий контакт.
Угу, зрозуміло.
А скільки, за вашими підрахунками, зараз залишилося людей в тимчасово окупованих Херсонській і Запорізькій області? Чи збереглися ці соціальні виплати, пенсії, зарплати на тимчасово окупованих територіях?
Чи можуть люди отримувати ці гроші, так?
Да, хоч щоб якась копійчина була.
Так, люди можуть отримувати важко, з величезними труднощами. Росія робить все, щоб банківська система не працювала. А як ви розумієте, є лише два шляхи – або готівковий, або через банківські перекази. На сьогодні Приватбанк і Ощадбанк намагаються так поповняти готівковий обіг і намагаються виплачувати. Я знаю, що вже є деякі, мушу про це сказати, ділки, які за відсоток так роблять так, щоб пенсіонери отримали свою пенсію. І, звичайно, це не є добре, але маємо знову ж таки те, що маємо. Ми виплачуємо усім пенсії. Якщо пенсія не доходить, ми прийняли постанову, яка дозволяє Укрпошті завести і фізично роздати. Тут у нас різні варіанти, і за травень, і за червень ми, в принципі, з людьми розрахувалися. Однак є питання окупованих територій і окупованих громад, які в тому числі могли перейти на бік ворога. В даному випадку ми пішли таким шляхом. Керівник ВЦА або керівник ОВА, тобто військово-цивільної адміністрації або обласної військової адміністрації, подає до казначейства лист, в якому чітко вказує ті території, де, як він вважає, не потрібно виплачувати, наприклад, зарплату вчителям. І ми тоді вже зважаємо на позицію керівника, до прикладу, Донецької або Луганської ВЦА, і в такий спосіб виплачуємо. Бо ми маємо приклади колаборантства, але вони є настільки мізерними. До прикладу, от мені відомо, там 60 шкіл, там лише дві, і то під тиском там десь директори пішли на співпрацю. Ну, тобто, уявляєте, так, різницю. Ми розуміємо, що ситуація різна, але я вкотре закликаю вчителів, лікарів, усіх, хто мене чують, не піддаватися тискові окупанта і не йти на колаборантство. Не робити цього, бо, як ми розуміємо і дуже цього чекаємо, наша армія, наші захисники і захисниці зроблять свою справу, і ми дуже сподіваємося уже невдовзі.
Ну так, дійсно, хоча там йдуть розмови про те, що нібито то так званий псевдореферендум на осінь вони планують, але давайте ще раз зафіксуємо.
Угу.
Ми закликаємо мешканців і Запорізької, і Херсонської областей евакуюватись для того, щоб
Нашим Збройним силам було легше.
Збройним силам було легше деокупувати ці території. Правильно? Ми ще раз це фіксуємо для українців.
Так, так, так.
Пані Ірино, давайте тоді з Херсонської області перенесемося до Сєвєродонецька. Завод «Азот», одна з найгарячіших точок. З'являються різні інформації. Хтось каже, не евакуюйтесь, це зараз надзвичайно небезпечно. Хтось каже, треба лишатись на заводі. Яка зараз ситуація з евакуацією мирних якраз заводу «Азот»?
Я очікую від наших військових точної кількості людей цивільних, тому що це дуже важливо. Ми говорили про 38 дітей, ми говорили про більше ніж 3 сотні цивільних чоловіків, жінок і людей похилого віку, але також ми говоримо про те, що цей процес добровільний. Ми зустрічалися з керівництвом Червоного Хреста, і їхня умова, що вони будуть брати участь у організації такого коридору, була саме такою. Люди мають добровільно захотіти евакуюватися. Якщо вони кажуть, що вони на це не погоджуються, на жаль, ну чи на щастя, ми така країна, яка не буде змушувати. Ми розуміємо ситуацію, але однак, я ще раз кажу, вона є критично небезпечна для життя і здоров'я, особливо дітей. Тому, ще раз кажу, ті люди, які можуть евакуюватись, мали б це зробити.
Пані Ірино, всіх, звичайно, хвилює питання з захисниками, військовополоненими, з захисниками Маріуполя, з Азовсталі. Чи, можливо, є якісь нові історії, новини стосовно повернення і перспектив повернення наших героїв до України? Ми розуміємо, це складне питання. Ми, я так розумію, не все ви можете розповідати, але, можливо, чимось поділитися з нами.
Я знаю, що керівник ГУР пан Буданов Кирило займається щодня цією справою. Зараз він визначений президентом як особа, яка відповідальна за перемовини з російською стороною щодо визволення наших людей з Азовсталі, ті, хто були з Азовсталі військових, які зараз знаходяться здебільшого в Оленівці, а також є дані про те, що вони були вивезені на територію Росії.
Угу.
Оленівка – це Донецька область, тимчасово окупована територія України.
Угу.
І я щиро вірю, як і всі ми, і молюся за це, щоб якомога швидше розпочався процес обміну. Я знаю, що українська сторона робить все від нас залежне. Однак є питання деталей, умов, про які я не знаю, бо не була долучена до таких перемовин.
Угу.
А скажіть, будь ласка, у так званих ЛДНР погрожують смертними вироками військовополоненим іноземцям. Чи можливий їхній обмін? Вони йдуть на контакт, щоб якось визволити цих полонених?
Так, ці іноземці є комбатантами за Женевськими конвенціями у відповідності до міжнародного гуманітарного права, і на них поширюється дія Женевських конвенцій. Вони можуть бути обміняні. Я скажу від себе, я, можливо, помиляюся, але якщо вони це зроблять, я маю на увазі квазіутворення, так звані ЛДНР, це буде найбільшою їхньою помилкою в даному випадку. Бо, як ви знаєте, стратити і показати це на весь світ, ну, хай спробують.
Я
Це взагалі мені
Пані Ірино,
думаю, цього не станеться.
неандертальці якісь чесно.
тоді зараз ви сказали від себе, тоді хотілося дуже якраз почути вашу думку не як посадовця зараз, а як українки. От минуло 4 місяці війни. Як, на вашу думку, ми з вами всі змінилися? Як змінилися українці? От чи очікували ви ну, от такого неймовірного єднання України, що така кількість людей буде залучена до волонтерства? І чи вдається допомагати, до речі, волонтерам, які також потрапили, дуже багато їх в полоні. Ми знаємо водії, які вивозили людей з Маріуполя, і вони зараз також сидять на тих самих підвалах і в полоні. От два питання.
Я спілкуюсь з координаторами, у нас є чати спеціальні, де ми якраз обговорюємо і намагаємось допомогти саме тим волонтерам, про яких ви сказали. Я знаю, що деякі з них вже вдалося врятувати, вони вийшли, але більше 20 волонтерів зараз знаходяться далі.
Угу.
Знаю також, що чомусь їх статус змінився, зараз вони прирівняні до військовополонених, хоча деякі з них навіть не служили у війську ніколи, вони не мали ніякої дотичності. І за гуманітарним правом це абсурд. Тобто люди не є військовими, не мають військових звань. І зараз ми розбираємось, як так сталося, і пишемо листи, вимагаючи пояснень. І я щиро сподіваюся, що не тільки ці волонтери, а ще й більше 1500 цивільних, які сьогодні знаходяться на території Російської Федерації в тюрмах, в СІЗО. Ми про них говоримо, ви бачили на ПАРЕ, на засіданні Парламентської асамблеї Ради Європи говорили про це теж, і є резолюція, про це знає весь світ. Ми пишемо, звертаємось до Папи Римського, до ООН, Міжнародний комітет. Ми говоримо про те, що наших цивільних потрібно негайно відпустити. Ми їх не будемо обмінювати, вони не є військовими, ми не маємо права їх обмінювати за Женевськими конвенціями. І те, що робить Росія, це тероризм. Вони утримують заручників. Ви бачили, у США вже готується на сьогодні рішення. Я сподіваюся, пан Салліван, а потім і Джозеф Байден вирішить, що Росія є спонсор тероризму, держава-спонсор тероризму. Бо саме те, що вони роблять зараз з цивільними, це і є тероризм по відношенню до людей.
Ну, от я, до речі, пам'ятаєте, 4 місяці тому під час цього ранкового звернення, перш за все, до росіян, військового злочинця на прізвище Путін, він тоді казав про цілі в Україні, оці там денацифікації, демілітаризації.
Угу.
І бачимо, що ми стаємо однією з найсильніших армій світу. Ми бачимо, як це нас об'єднало, українців в Україні і по всій планеті, і весь світ. Тобто зовсім інший ефект. От як ми змінилися, на вашу думку, за ці 4 місяці? Як змінилися українці?
Я думаю, що ми стали більш тверезо дивитися і оцінювати свої можливості, і ми побачили, що коли ми разом, вони безмежні. Вони такі сильні, от ви бачили вчора кандидатство, так, ще якихось 4 місяці тому нам це видавалося далекою мрією, так, здійсненною, але далекою. І ми бачимо, як змінюється світ навколо нас. Я це бачу, бо беру у цьому участь безпосередньо. Я знаю, що тисячі волонтерів, тисячі активістів, тисячі небайдужих українців, які живуть в Америці, в Великобританії, у Франції, в Італії, піднялися, так, об'єдналися і роблять ту святу справу, захищають нашу батьківщину.
Дякуємо, дякую.
Дякую.
Дійсно, пані Ірино, це дійсно надихає. І українські волонтери фантастичні. І треба купити байрактар, як то кажуть, купимо байрактар. Наступний крок, я думаю, що треба просто купити, українцям скинутись, купити «Газпром» і всі ці компанії і закрити їх. Я думаю, що це буде наступний крок роботи українських волонтерів. Мені здається, було
Разом ми
Дякуємо вам.
коротко.
непереможні.